Друзі, всім привіт! Сьогодні для вас я запишу таке надзвичайне, не, не таке, як завжди, відео. Сьогодні буде відео про гоління. Е, Прийшла до мене бритва, така стара дуже, з історією. Е, Получається, це ще при радянщині вона була зроблена. Бритва е, завода Труд, Труд Вача. Вона сорок дев'ятого року. І що цікаво, в ці роки ці бритви робили з, е, получається, туди на завод, ну так як було, були у них п- проблеми з сировиною, на завод завезли дуже велику партію кавалерійських шашок. Ось, і багато бритв робили саме з цих шашок. І я так думаю, що іменно ця бритва зроблена іменно з кавалерійської шашки. Отож, дуже така цікава штука. І ще вона зроблена була жіночими руками, ця бритва. Тому що чоловіки всі, всі е, ну, як відомо, після Другої світової війни чоловіків було дуже мало, тому там працювали одні жінки до п'ятдесятих років. Ось. А голитись будемо сьогодні. Треба ось тут підрівняти контур, тут, тут, тут контур вуса. Ось. Сьогодні голитись буду китайською бритвою. Одна з найдешевших іменно з тих, що голить, може голить нормально. Ось. І хочу вам показати. Це недавно я отримав її для того, щоб освоїти навики заточки, тому що, ну, столярний інструмент в мене вже ніяких проблем не виникає заточувати іменно якісно, класно. І ножі теж, виходить, можна до любої гостроти наточити. Я вже це добре-добре вмію, дуже вже багато років цим займаюсь. І ножами пробував, там можна навіть ножом поголитись без проблем. Отже, ось таке буде відео цікаве. Кому сподобається, ви знаєте, що робити. Для мене це дуже важливо. Важливо. І, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Погнали! А, друзі, ще хотів вас попередити, для е, людей вразливих лучше, краще це не дивитися, тому що у мене е, такі, ну, генетична хвороба, у мене тремор рук. І тремор, і, і небезпечна бритва, це дуже буде така штука, видовище. Ще те. Так що <laughs> вразливих прошу відійти від екрану. Друзі, от для гоління нам знадобиться ось така кісточка, це від Які, китайська бритва. Бритву будемо правити на ось такий ремінь. Кордована, це коровка. Це від Макса Заворотнього. Дуже класні ремені робить. Ось так от. Зараз направимо бритвку.
Так, бритвку направили, помазок ось замочив. Все. Робимо піну. Беремо мило. Зараз зробимо піну. Це можна забрати все. Це все ось так. Помазок кабанчик. Піну будемо таку трохи не дуже таку густу робити. Ось така вийшла. Все. Так. Ось бритву.
Так, зараз робимо проти шерсті. Щось я на камеру проти не хвилююся, воно щось руки ще більше тремтять, ніж, <laughs> ніж зазвичай. Вон, коцнув дві коцки. Щось якась. М. Тепер проти шерсті. Ну, тут неудобно.
Ты сильно нервничаешь.
Так, ну все. Все умиваємо. Ну, ось такий коротенький відос вийшов. Після гоління я цю бритвку поправив.
Ще на, у мене там є така стропа, на якій я правлю. Ну, бритву, от хват у бритви там прийнято ось так тримати. От два пальця тут, один тут. Коли ось тут, от так, так, натягувати шкіру. От, а потім вже після гоління треба її насухо витер, витереть і покласти ось в такому, ну, поправить. Це така як просушка, виходить, ріжучої крайки йде. Теж направили і за, за... І тим часом вона вирівнюється, ця крайка. Ось, поправили і поклали ось так в розгорнутому вигляді. Ось тут, тут мені удобніше таким хватом голитися. Ну, це діло кожного, як, кому який хват удобніше. Отже, такий коротесенький відосик получився. А, так, забув ще сказати одну таку важну річ. Так як я тут тільки контури, получається, роблю такий рівний контур тут і тут. Тому в мене рухи такі, як у, ну, як, типа, як станком ми бриємось, такі рухи, це просто щоб контур підрівняти. Якщо б я голився загалом повністю, то рухи мають бути, ну, от як розповідали старі перукарі, як от раніше, правильні рухи — це такі сіка, сікаючі рухи. Тобто, виходить, ніби от як кінчик іде трохи, трохи швидше. Ти якби, виходить, якби отак сікаєш. Такі сікательні рухи. І тоді це саме таке якісне, виходить, гоління. Тобто не, не так, як станком, виходить, прямо там чи проти е, росту волосся, а іменно такі сікаючі рухи, виходить, якби кінчик трохи швидше, виходить, йде так хоп, хоп, хоп. Ну, якщо б я голився повністю, я б вам показав. Отже, ось така штука. Друзі, трохи незвичне відео вийшло.
Контур хорошо видно.
Вже кому сподобалось, ставте лайк. Всім пока.